Вітаю! Будемо оглядати книги з макулатури. Цього разу у нас будуть серії багатотомні. Нагадаю, що будь-які книги з цих відео ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або за контактами під відео чи в описі каналу. Отже, перший у нас Микола Задорнов. Не знаю, чи має він відношення до гумориста Задорнова. Наскільки пам'ятаю, в нього теж батько був письменником, він про це розказував. Ця збірка складається з 6 томів. Ось тут ми можемо побачити загальний зміст 6 томів, тобто том перший «Амур-батюшка», том другий «Золота лихоманка», том третій «Далекий край», том четвертий «Перше відкриття», том п'ятий «Капітан Невольський», том шостий «Війна за океан» і після мова автора. Тобто в кожній книзі, в кожному томі один роман, одна історія. Як ми можемо бачити, це історії про підкорення Далекого Сходу, якщо не помиляюсь. Перший том 77-го року. Ось як він виглядає. Автор. Книга має більше 700 сторінок. Амур-батюшка. Роман о прошлом Приамурья, о трудной жизни крестьян, переселенцев 60-х-70-х років 19 століття, в освоєнні їм дикої природи, краю і так далі. Місцеве населення нанайці. Наклад 100 тисяч примірників. Ціна 2,90 на той час. Так, «Золота лихоманка», 77-й. Глянемо, вони всі вийшли в один рік? Ні. Поступово виходили. Тут у нас анотація «Золотої лихоманки». Наклад 100 тисяч примірників, рубль 90. Третій том самий тонесенький. «Далекий край» роман. Анотація. Відповідно, ціна рубль 30, 100 тисяч примірників. Це вже 78-й рік. Четвертий том. Також 78-й рік. Анотація до роману. Ну, пригодницькі романи, я думаю, це цікаво. Про подорожі, відкриття. 100 тисяч примірників, рубль 80. Так, в 79-му році вийшло два заключних томи, 6, 5, 6. Вони два доволі об'ємні. Ось анотація.
Наклад однаковий у всіх по 100 тисяч, ціна 2,90, останнього 2,70. Видавництво художньої літератури Москва. Анотація останнього. Ось так. Ось таких 6 томів. Можливо, комусь цікаво, пишіть, або хтось має чи читав, можете щось розповісти про них. Далі в нас 6 томів Гріна. А.С. Грін. Не знаю такого автора, можливо, можете щось розказати. Отже, збірник в 6 томах, всі томи є. Видавництво «Правда», Москва, бібліотека «Огоньок», Отечественная классика. Є ілюстрації. Небагато, але є. Зміст. Ціна 2,60, 600 тисяч примірників. Другий том. Також 80-й рік. 2,40 ціна. Наклад такий самий, 600 тисяч примірників. Ось зміст. Якщо ви щось шукаєте, що є в цій збірці, можете ознайомитись. Так, третій том. 80-й рік. Зміст. Наклад. А, тут додатковий тираж вказаний 15 тисяч примірників. Ціна 2,50. Четвертий том. Ну, книги виглядають як нові. Тобто, що їх, напевно, не читали, стояли на поличці. Можливо, хтось хоче, щоб у нього вони стояли на поличці. Зміст. Тут злиплась остання сторінка. Ціна 2,50, теж додатковий тираж 15 тисяч. П'ятий том. Зміст. Додатковий тираж 15 тисяч, ціна 2,60. І останній заключний шостий том. Ось його зміст.
15 тисяч додатковий наклад, ціна 2,40. 6 томиків. Далі у нас багатотомна серія ось така. Знаю, цього автора дуже багато де друкували. Величезними накладами. В мене вдома, здається, був двохтомник. І в дитинстві я була цікавість, дивився, який в книгах тираж, і там був найбільший тираж, декілька мільйонів порівняно з іншими книгами. Тут 12 томів. Всі виглядають гарно, в гарному стані. Хтось щось читав, бо ось є декілька закладок листочками. Але книги в гарному стані. Тобто всі ціленькі, можливо, комусь вони цікаві. Так, видавництво «Правда», Москва, 78 рік. В 12 томах, бібліотека «Огоньок», вітчизняна класика. Наклад 600 тисяч примірників. Тут в кожній книзі йде зміст по хронології, по роках. Я так розумію, ось вірші за певний період і поеми за певний період. А в 12 томі є зміст по алфавіту. Так, що у нас тут? 78 рік, Правда. Ось вірші 22-23 років. І поеми, відповідно. Ціна рубль 40, 600 тисяч. Тут же наступний період віршів. Ціна рубль 40. Бачимо, хтось робив навіть помітки. Тобто цю книгу читали. Є кольорові ілюстрації. Є лист. Ні, не лист. Це якась шкільна робота. Контрольна робота по історії. 10 А клас середньої школи, учениця Валентина. Ось таке. Про 41 рік щось описувало. Немає дат. Не закінчена робота. Ось так. Так, четвертий том. Знову вірші. Все 78-го року. Ціна рубль 40, 600 тисяч. Тут, бачите, багато тих віршів. Так.
28 рік. Тут же працював він продуктивніше. На цілий том за один рік напрацював. Ціна рубль 40, 600 тисяч. 29-й, 30-й. Рубль 40, 600 тисяч. Так, тут вже якось по-іншому сформовано. Тут якийсь величезний зміст. Що це? Що це таке? Окна роста. Не знаю, це якісь статті в газети чи що він писав. Я не розумію, ну тут просто безліч. Це все демонструвати. Сумніваюся, що хтось це буде по фото шукати. Я думаю, є ці книги в електронці в крайньому випадку. Бо якщо раптом когось щось дуже цікавить, можете написати, я сам провірю, чи воно тут є. Але книжечки ось такі величезні збірці. Все вийшло в 78-му році, накладом 600 тисяч примірників. І по однаковій ціні 1 рубль 40 копійок. Тут вже п'єси 13-х, 21-х. Вон тут бачимо, кольорові були десь афіші. Де я бачу її? Ось. Так, ще зовсім трошки. Том 10. П'єси знову. Ілюстрації, фотографії. Небагато, але трішки є. Навіть кіносценарії є. Так, 12 том. Статті, заметки, выступления. Театр, кінематограф, футуризм. Ну, не дуже їх багато тих статей. Так, і останній знову статті, заметки, виступлення до 30-го року. Так. Ого, тут зміст в алфавітному порядку гігантський. Світло так падає, щоб було вам видно.
Трішки нижче. Ну, книги в гарному стані. Комусь потрібно. За дуже доступною ціною звертайтесь. Пишіть в коментарі, я вам відпишу. Або за контактами в описі під відео чи в описі до каналу. Можливо, у когось є такі книги, ці підбірки. Теж пишіть ваші враження. Буде цікаво почитати. На цьому все. Бувайте!